Є декілька цілей. Це об'єднання людей, це підняття їх настрою, підтримання гарного настрою, це допомога В П О нашим переселенцям і головне – це допомога З С У.
Мешканці сусідніх будинків, нашого будинку завжди знали, що воно тут є, але воно було в дуже занедбаному стані. І саме двадцять четвертого лютого о шостій ранку перший мій дзвінок був у виконком Покровський таким побажанням, що, будь ласка, з'ясуйте, хто володіє цим сховищем, і, будь ласка, допоможіть, щоб це сховище передали мешканцям будинків прилеглих. Ми готові його прибрати, обладнати, підготувати власними силами.